Міжнародний день Чорного моря – це щорічна подія, присвячена захисту та збереженню унікальної екосистеми Чорного моря. Він відзначається, щоб підкреслити важливість спільної відповідальності країн регіону за його екологічний стан. Дата слугує нагадуванням про необхідність активних дій для подолання екологічних загроз. Це свято об'єднує зусилля урядів, науковців та громадськості навколо теми морського захисту.
Міжнародний день Чорного моря відзначається щороку тридцять першого жовтня. Ця дата вибрана не випадково. Саме тридцять першого жовтня дев'яносто шостого року шість причорноморських країн підписали стратегічний план дій для реабілітації та захисту Чорного моря. Підписанти – це Україна, Болгарія, Грузія, Румунія, Туреччина. Цей документ став основою для міжнародної співпраці у сфері морської екології. Головна мета дня – привернути увагу до екологічних викликів, які стоять перед цим водним басейном.
Чорне море є надзвичайно цінним природнім ресурсом для всіх країн басейну. Воно має величезне економічне значення завдяки судноплавству, рибальству та розвиненому туризму на узбережжі. Море відіграє ключову роль у формуванні клімату регіону, пом'якшуючи його та забезпечуючи циркуляцію повітряних мас. Крім того, Чорне море має багату культурну та історичну спадщину, ставши колискою багатьох цивілізацій. Ця унікальна водойма слугує важливим шляхом для торгівлі та культурного обміну між континентами.
Чорне море є важливим міжнародним водним шляхом, що пов'язує Україну та інші країни регіону зі світом. Воно сполучене з Азовським морем через Керченську протоку, а через протоки Босфор і Дарданели має вихід до Мармурового, Егейського та Середземного морів. Його географічне положення визначає значну економічну, політичну та культурну роль. Воно формує природний південний кордон українських земель, будучи життєво важливим для економіки.
У Чорному морі живе багато різних тварин і риб. Його поверхневі води повні життя та краси. Тут росте безліч морських рослин і водоростей. Ми можемо побачити у морі грайливих дельфінів. Акула катран, яка тут мешкає, не є небезпечною для людей. Захист всього цього життя – це наш спільний обов'язок.
Чорноморське узбережжя є одним із найпопулярніших туристичних напрямків у Східній Європі. Теплий клімат, піщані та галькові пляжі, а також багата інфраструктура приваблюють мільйони відпочивальників щороку. Туризм створює значну кількість робочих місць і є важливим джерелом доходу для прибережних регіонів. Оздоровчі курорти використовують унікальні лікувальні грязі та мінеральні води, підвищуючи цінність регіону. Розвиток екологічного та сталого туризму має потенціал для подальшого зростання.
Захист і стале використання Чорного моря є предметом активної міжнародної співпраці. Бухарестська конвенція об'єднує шість причорноморських країн для спільних дій. У рамках міжнародних програм реалізуються проекти з моніторингу якості води та відновлення біорізноманіття. Співпраця сприяє обміну знаннями та технологіями для ефективного управління морським середовищем. Ця об'єднана робота є прикладом успішної регіональної взаємодії.
Чорне море – це не лише вода, це наше спільне надбання, яке формує ідентичність та благополуччя регіону. Успішне майбутнє моря залежить від свідомої поведінки кожного громадянина та рішучих дій урядів. Міжнародний день Чорного моря надихає нас підтримувати баланс між економічним розвитком та охороною природи. Зберігаючи його, ми забезпечуємо процвітання та краще життя для майбутніх поколінь.
Наша головна мета – побачити, як Чорне море знову стане чистим і багатим джерелом життя та процвітання для всього регіону. Дякуємо за увагу!